Підготовки самого приміщення, вони знають, що робити, і будуть на
У вступному слові заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко зазначив, Житомирщина урочистості розпочне ще двадцять другого серпня.
щодо концерту. Повторення цього за участю знову ж таки двадцять другого серпня об одинадцятій годині провести урочисті збори та святковий концерт з нагоди двадцятої річниці незалежності країни в обласному музично-драматичному театрі. Переможців
Додамо, що на святковий концерт всі бажаючі можуть прийти двадцять другого серпня о шістнадцятій годині в Муздрамтеатр.
з після церемонії підняття прапору.
До того ж, двадцять третього серпня о десятій годині на Майдані Корольова в обласному центрі відбудуться урочистості з нагоди Дня Державного прапора України.
Таким чином, шановний Дмитро Соколів покладемо квіти до меморіальної
Учасники заходу пішою ходою пройдуть по вулиці Бердичівській та покладуть квіти до меморіальної дошки Грушевського, меморіального погруддя Чорноволу, пам'ятників Франку та Шевченку.
двадцять заходів, які припадають на цей
Область вже давно готова, розроблені заходи і під всі абсолютно заходи в обласному бюджеті, бюджетах районних міст передбачені кошти. Що стосується фінансування цих заходів, я повністю запевняю, що в нас проблем абсолютно не буде.
Серед помітних стане і проведення акції «Я громадянин України» з врученням паспортів молодим людям, молодіжна хода прапороносців, виставки продаж товарів народного промислу.
двадцять третього серпня ми об'єднаємо нагороди,
Не менш цікавим буде і проведення спецпогашення художнього маркованого конверта.
На Житомирщині відбудеться спецпогашення конверту першого дня і марки, присвяченої до двадцятої річниці незалежності України. Відбудеться в драмтеатрі за участі голови обласної держадміністрації, філателістів і інших споживачів. Всіх запрошуємо на проведення спецпогашення.
Координаційна рада доопрацювала план задля проведення усіх заходів урочисто та по-особливому шанобливо.
і багато-багато інших заходів, які припадають на цей день. Вони знають, що робити, і будуть надані відповідні документи.